Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. І у сезон простуд дуже важливо отримувати достатньо вітаміну С із раціону харчування. Тому давайте поговоримо про топ-3 продукти із високим вмістом вітаміну С, які доступні для нас. У першу чергу добова потреба у вітаміні С приблизно 150 мг. І тільки уявіть, у червоному солодкому перцю на 100 грам є 250 мг вітаміну С. І це покриває взагалі добову потребу повністю. Тому зовсім не зайвим буде хрумтіти перчиком у якості закуски чи салатику. При цьому у лимоні на 50 мг на 100 грам продукту вітаміну С, тобто у 5 разів менше, ніж у болгарському перці. І скільки того лимону ви з'їдаєте? Частіше всього він викидається після того, як ви п'єте чай. Тому це не дуже дієво, як на мене. Другий продукт – це шиповник. Він є лідером взагалі за вмістом вітаміну С, адже у сухих плодах це 1200 мг на 100 грам продукту. Але ж ми не їмо сухі плоди шиповника. Тому, щоб забезпечити потребу для профілактики захворювань, достатньо пів стакана відвару 3 рази на добу. Але взагалі не піддаємо шиповник високих температурам, тому що вітамін С дуже руйнується при нагріванні. І третій продукт – це цвітна або брюссельська капуста. У цвітній капусті, яка доступна більше осінню, міститься 70 мг вітаміну С на 100 грам продукту. Тому ці продукти обов'язково включайте у свій раціон харчування. І давайте ще поговоримо про препарати для того, щоб підвищити свій імунітет. І у першу чергу можу сказати, що дуже важливими є вітамін С, вітамін Д та цинк, які періодично потрібно додавати до свого раціону для того, щоб підвищити свій імунітет. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь та ставте свої сердечка.